Корупція на Одещині – це не тільки чорноморські порти, але й контрабанда у сотні тисяч літрів спирту та горільчаних напоїв з Молдови. Це один з пунктів пропуску на кордоні з Молдовою. Через нього вночі курсують вантажівки із нелегальним спиртом. Принаймні в цьому нас запевнили наші джерела.
Ну, это может быть за день, за раз заезд там несколько тонн, а в объемах там складируется до, до сотни тонн. На определенных точках складируется там, как на юге Одесской области, так в самой Одессе есть.
Ми не можемо показати обличчя нашого інсайдера, адже люди, пов'язані з контрабандою, його колеги.
В схемах задействованы как правоохранительные органы, там, начиная с низшего звена и доходят до высших чинов. Пограничники, таможенники, начиная потом уже на местах и как уже это милиция, там уже прокуратура.
Усю отриману інформацію ми звикли перевіряти, тож рушаємо до одеського містечка Болград, що розташоване неподалік україно-молдовського кордону, а поки пояснимо схему. Фури зі спиртом перетинають кордон на двох пунктах пропуску і потрапляють у місто Болград, до тимчасової бази зберігання. Потім вантаж направляють до Одеси, а вже звідти нелегальний спирт реалізовують по всій Україні. Болград – це прикордонне містечко з населенням у п'ятнадцять тисяч жителів. Знайти свідків контрабанди виявилось нескладно, але говорити про це відкрито погодилося лише кілька людей.
Я живу километра три от границы. Вижу постоянно, вот ездят машины туда-сюда, фуры. Особенно ночью их очень часто видно. С фары туда-сюда, прямо колоннами разъезжают. По две-три машины, по четыре.
Свідок запевняє, з Молдови везуть не тільки спирт, але й горілчаний фальсифікат.
Да, вот на рынке, я же вам говорю, вы можете подойти и спросить просто мне молдавского коньяка. И вам вот предлагают такой на выбор со вкусом шоколада, такой хотите. Можете молдавский спирт купить. Он продается в запечатанных бутылках. Именно молдавский спирт с молдавскими этикетками.
Ми скористались порадою свідка і навідались на місцевий ринок.
Пять, десять, три, два бутылками, вот такими бутылками. Главное, что вещь хорошая, вот это что. А так,
А только коньяк, да, или там типа водки, самогона?
вот это я не могу сказать.
Я знала, что в одном месте он там продавался, но того человек шесть.
Посмакувати нелегальною продукцією нам не вдалося, але свідчення підтвердились. За моєю спиною центральний ринок Болграду – це основна точка реалізації контрабанди з Молдови. Як не дивно, лише в п'ятдесяти метрах від неї центральне відділення поліції.
Хотіли б поспілкуватись з кимось тут стосовно контрабанди молдовських горільчаних спиртових виробів.
Ребят, я вам объясню. У нас сегодня все руководство в Одессе, она не берет трубку.
Черговий відділення поліції нервує. За кілька хвилин, що ми знімали фасад будівлі М В С, він тричі виходив до нас. Щоразу перед тим з кимось радився телефоном.
Ну, фасад сняли, а дальше?
Ми що, ми фасад знімаємо, ми ж всередину не заходимо. Звідси до відділу прикордонної служби кілька хвилин на авто. І, схоже, тут нас вже чекали. Начальник відділення приїхав майже одразу за нами. Нам чомусь місцеві мешканці кажуть, що фури відверто в темний час йдуть через прикордонні пункти.
Ні, це все тільки слухи, тому що такої ситуації немає, що фури ходять через кордон, це, це неможливо фізично. Останній раз у нас було в травні місяці, виявили е- бус молдовської реєстрації, який був переобладнаний під схованку, сімсот п'ятдесят літрів спирту. Виявили в пункті пропуска, да, автомобіль вилучений, товар вилучений.
Знайти сам молдавський спирт у Болграді нам поки не вдалось, але інформація наших джерел підтвердилась і місцевими мешканцями, і метушнею правоохоронних структур містечка. Проте фальсифікований молдавський спирт можна зустріти не лише на Одещині, а й, наприклад, на Буковині. На околиці населеного пункту Грудне було виявлено значну партію контрабандного спирту. Правоохоронці знайшли в лісосмузі двадцять три пластикові ємності об'ємом двісті літрів кожна, з прозорою рідиною з характерним запахом спирту. Подібні знахідки трапляються постійно, масштаби контрабанди спирту за рік просто вражають.
На державному кордоні виявлено майже чотириста тонн контрабандного спирту.
Ми передали нашу інформацію у Центральне управління прикордонної служби. Зауважимо, там до неї поставились серйозно і запевнили СтопКор у подальшій співпраці.
Якщо е, у вас буде хоч найменше підтвердження цієї інформації, я вам обіцяю, що ми обов'язково на це відреагуємо. Будь-які злочинні схеми в пунктах пропуску, вони повинні бути припинені, тим більше, якщо до цього задіяні наші прикордонники. Але знову ж таки хотів би підкреслити, що будь-яка злочинна схема, яка існує на кордоні, вона існує тільки за попередньою змовою правоохоронців по обидва боки кордону. І до цього, як правило, залучені представники багатьох відомств, правоохоронних і силових структур.
З першого січня акцизний збір на горільчані напої зростає на двадцять відсотків. На думку експертів, це стовідсотково у рази збільшить об'єми контрабанди.
Когда в Украине произошло двадцатипроцентное увеличение акцизов на алкоголь, сорокапроцентное увеличение на табак, мне кажется, что мы вправе ожидать не только возможного увеличения доходной части государственного бюджета, но мы также вправе с вами ожидать И увеличение контрафактного производства продукции и алкоголя, и табака, и заодно э, увеличение контрабанды.
Команда «СтопКору» лише розпочала полювання на контрабанду спирту, і у наступних випусках ми обов'язково знайдемо тих, хто за цим стоїть.